Щастя, здоров'я всім. Сьогодні розпочинаємо роботу постійних депутатських комісій щодо підготовки до чергової шістдесят третьої сесії Болехівської міської ради. Сьогодні засідає комісія <clears throat> з питань планування території, містобудування, архітектури, регулювання земельних відносин під головуванням голови постійної комісії Клим Василя Ярославовича. Кворум у нас є, депутати є присутні. Але у зв'язку з тим, що є ухвала суду від шістнадцятого десятого двадцять п'ятого року по справі тридцять три дев'ять дріб двісті дев'яносто шість дріб двадцять п'ять і друга триста тридцять дев'ять дріб двісті вісім дріб двадцять п'ять про те, що доповідачі, а саме Сороку Ларису Василівну і Горфеняк Тетяну Ярославівну викликають на сьогодні на дев'ять тридцять до суду як свідків. Ну, в зв'язку з цим доповідачів немає, але голова комісії може перенести з обіду на другий день. Як вам, як вам, як вам виходить, не знаю. Ні, то ми закриваємо сьогоднішню комісію, додатково повідомимо всіх про інший день або інший час. Як кажете, Василь Ярославович?
А скажіть, будь ласка, було двадцять сьомого повідомлено, а коли були е, повідомлені свідки і ви особисто?
Свідки перед вами, прошу відповідати, я не, я не маю такої інформації.
Коли, коли були повідомлені про те, що відбудеться засідання суду і ніхто не повідомляв?
Мене сьогодні повідомили.
Вас коли повідомили?
Я, мене вчора не було, тому я сьогодні теж була повідомлена.
Ну, але від шістнадцятого жовтня я ж повідомили сьогодні і, і вчора.
Бо вчора їздили в суд.
Ну так, повістка є в мене, ухвала в мене суду є, тому не знаю.
Я не
Ви маєте право або перенести, можете право розглядати, ну, як ви скажете. Голова комісії, я не втручаюся в вашу роботу.
Я, ну, та я, я не знаю, бо я сьогодні по виробничих питаннях. Я після обіду чи пізніше не зможу, тоді уточнимо, коли, коли буде погодження і коли будемо готові розглядати.
Коли будете, дасте команду комісії.
Ну, то воно буде, хто знає, може бути і цілий день. Давайте тоді е, по цьому, що додатково, коли засід...
Додатково повідомити учасників комісії і доповідачів.
погодимо, коли і додатково буде засідання комісії.
Ставте на голосування це.
Ну, став на голосування. Хто за те, щоб додатково, прошу голосувати. Клим за, Петровський, Яцьків за.
Петровський за.
Три за.
Все, дякую вам за присутність.
Все, все.
Прошу.
Дякую, дякую вам. Що тоді?
А тепер.